Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, навіщо Макрон поїхав до Китаю. Це дуже цікава річ. Це продовження фактично того, про що я вам розповідаю тут уже багато місяців. Про те, що, і притом навожу факти, що першою економікою світу поки що, я підкреслюю, це є Сполучені Штати Америки. Ну, там же ще ж скільки, більше 3 років правління Трампу. Так що, я думаю, що він ліквідує це перше місце. На другому місці знаходиться Об'єднана Європа, Європейський Союз. І на третьому місці знаходиться Китайська Народна Республіка. І ось я ж про це вам говорив уже, а зараз це все реалізується. Реалізується. Макрон, він фактично тут найактивніший в цьому сенсі. Ну, я думаю, зрозуміло, чому він найактивніший. Він і зустрічався із Зеленським недавно. Тому що Франція реально має найбільший ядерний потенціал серед європейських країн, ну, потужну армію, зараз заклала там авіаносці найсучасніші, найсучасніші літаки в неї і все таке інше. Так. Там нібито йдуть такі розмови, що Китай намагається також шукає контакти із Великою Британією. Велика Британія не входить до Євросоюзу. Це був інспірований Сполученими Штатами Америки Брексит для того, щоб послабити Європу. Це, мені здається, їжаку зрозуміло. І британці піддалися на це все. Але зараз вони розуміють про те, от те, що робить Трамп, і те, що робить Путін, фактично Європа залишилася з, кажучи науково, голим задом в геополітичному сенсі. Так, Трамп умиває руки і не хоче з Європою, він хоче бути із Путіним. Посилає туди свого зятя, А той зять, пам'ятаєте, я казав, що зять той хоче взять, так. А цей зять, його просто, ну, прямим текстом посилають з Московії, ну це ганьба. Ну, оцей Трамп – це ганьба за ганьбою, гамбище, ганьбище і так далі, і так далі. І це все це ж не зупиниться. Тобто він такий є. За 3 роки Сполучені Штати Америки вже будуть на другому, а може і на третьому місці в світі за рівнем економічного розвитку. А от Європа внаслідок конкурентоспроможності її і оці три індоарійські держави, найбільш пасіонарні, найбільш схильні до розвитку і продукування техніки, в тому числі військової. Сюди ще треба додати і Швецію, так, як четвертий такий ну, потужний дуже варіант індоєвропейців. Вони цілком можуть забезпечити перше місце об'єднаної Європи у світі. На другому місці буде знаходитись Китай, а Трамп доб'є Сполучені Штати Америки до третього місця. Якщо його, звичайно, не винесуть <laughs> і звідти, я маю на увазі з Білого дому. Я не знаю, скільки можна терпіти, це ще убоїще. <laughs> Це ж просто, ну, це ж не треба мати гігантський розум чи ще що-небудь. Просто треба дивитися, що він робить усе. Це все робиться на збитки і Сполученим Штатам Америки, і Об'єднаній Європі. Це на користь хіба що Путіну. Ну так, а кому ж іще? І для мене це дуже цікава річ. От Зеленський зустрівся з президентом Франції Макроном. Я не знаю, що ми там обговорювали. Ну, напевно, війну обговорювали і місце, і роль Об'єднаної Європи у підтримці України. Так, і тут раптом, ніби ні з того, ні з сього, Макрон їде до Китаю. І за повідомленнями, це ініціатива Китаю. Тобто Китай запросив Макрона, не він попросився, так як <laughs> ці всі всякі Віткови, там, всякі там Кушнери і Рубіо, всі останні поклоном до Путіна просяться до нього. А він їх посилає І то так, звичайно, посилає, тому що дають посилати, так. Тому що винна Україна в усьому. Так. А цей хоче, ну маразм, ви подивіться, ну це ж старечий маразм, дебілізм і все таке. Він хоче цієї омріяної премії миру Нобелівської просто кипятком. І все. Ну, воно ж, ну, все наскільки прозоро, наскільки видно все. І Китай розуміє, що Сполученим Штатам Америки за правління Трампа капець. Тому треба ставити, ну, московити-андрофаги, вони не враховуються, це просто сировинний придаток для господарства, промисловості Китаю. Так, це ж очевидні речі. Я думаю, ті, які там живуть на Сході, куди, через які там порти і через залізниці іде все це, і ліс, і руда, і вугілля, і все останнє. Вони не дадуть мені збрехати, що все йде туди. Все плыло через границы за бесценок задарма. <laughs> Ну, так уже було. Ну, за часів Катерини II те саме було. Так. Зря остроги и темницы душу радовали царицы, все плыло через границы за бесценок задарма. И теперь в пустом музее ходят, смотрят ротозеи на пищали и пузеи, да на брошки из дерьма. Оце Росія. Залишилося музей <laughs> і брошки із дерьма. А все останнє забирає собі Китай. Таким чином, Московію навіть от оцей візит Макрона для мене — це сигнал того, що Китай Московію вже навіть не бере до уваги. Так, що він буде все вирішувати, і Трампа він не бере до уваги. Він уже давно зрозумів, Китай, що це ніхто. Так, і звати його ніяк. І його це ліквідаційна комісія Сполучених Штатів Америки. Весь цей Трамп, Кушнер, Вітков, там хто там ще, <laughs> всякі інші, Рубіо і так далі. Це класична ліквідаційна комісія Сполучених Штатів Америки. Так, таким чином треба домовлятися з Європою і ділити двома головними гравцями. Так, тим більше, я розумію, що Китаю, може, не дуже було до вподоби підсилення Європейського Союзу, Європейського НАТО Україною. Але якщо розглядати це вже тепер під новим кутом, так би мовити, уже не війни економічної між Європою і Китаєм, а якщо президент Франції Макрон домовиться з Китаєм про те, що вони будуть союзниками проти Сполучених Штатів Америки, так. Ну, я не знаю, які там будуть підписані секретні, так, домовленості і все таке інше. Напевно, щось буде там. От якщо так поставити питання, тоді Китай геополітично зацікавлений в тому, щоб Україна була у складі Європейського Союзу, Європейського НАТО і посилила його, і Європейський Союз, і Європейське НАТО стосовно проти Сполучених Штатів Америки. Отже, як Європа шукає собі союзників нових, раз Сполучені Штати Америки як мінімум вмивають руки, так і Китай шукає собі союзника. Кого він може знайти? Ну, другу Володя він не годиться. Так, у союзники проти Сполучених Штатів Америки, тому що там менше 2% валовий національний продукт, 2% всього складає. А в той час, коли Європа вже швидко доганяє Сполучені Штати Америки. А Трамп робить все для того, щоб вона якомога швидше догнала і перегнала, стала першою економікою світу. А Китай другою економікою. Ну от, а як інакше можна пояснити? Так. Я думаю, що скоро китайці запросять до <laughs> Китаю ще і Мерца, прем'єр-міністра Федеративної Республіки Німеччини. Так. Можливо, пані Мелоні вони запросять для того, щоб обговорити. А можливо, ну просто президент Франції, він приїде і збере всіх цих лідерів інших, щоб по одному не їхати туди до Китаю і не створювати ажіотаж, і не показувати, що змовляється Європа проти Сполучених Штатів Америки. А напевно, він, Сі Цзіньпін, так, передасть привіт, так, від Китайської Народної Республіки європейським лідерам через французького президента. Так. Я думаю, що там будуть домовленості стосовно України. Я ще нагадую, що все помінялося зараз отак. Якщо Китай боявся приєднання України, щоб її взагалі не було краще, так, до Європи, посилюючи її, точніше, посилюючи НАТО разом з Сполученими Штатами Америки. Але раз тепер Європа окремо, Штати окремо, так, то тоді зовсім інший виходить колінкор. Зовсім інша ситуація. І я думаю, що от просто на очах це все відбувається. Оця дурниця, оці дурниці всі, які витворяє Трамп і та вся команда, я думаю, там у Китаї сміються, аж за боки беруться. І вони не уявити не можуть собі з їхнім конфуціанством, так, щоб такі ідіоти могли правити найпотужнішою державою світу. Ну, <laughs> і вони почали діяти. Це дуже цікавий феномен, на який поки що у нас мало хто звертає уваги.